Сьогодні. Причому п'ятдесятку, яка буде иметь саме головне і вес, і все. І, і дорожній просвіт, і високі колеса, і реверс, і зручне посадочне місце робоче. І тут є фактично для роботи все, що треба. І по якості Кентавр, Д В, то такі фірми, які вже не один, не один рік, вже більше десятку років в Україні, і вони працюють в людей. Та електрика така собі, там є нюансів куча, там сальники течуть, там, ну, всяке може бути по мелочі, знаєте, морочить голову. Ну, глобально, щоб там порвало моста і, і там, що мотор там заклинило, ну таке, ну я не знаю, на моїй практиці я не, не згадаю так со старту такі якісь серйозні проблеми, тому що все-таки ДВшечки, такі трактора робочі, робочі коняки, а теж є ДВшка. То була ДВшка, а от в дві тисячі двадцять другому році перейменували ребрендинг, зробили Кентавр. Ще круче мотори поставили КМовські, переробили дизайн, зробили нормальне людське робоче місце.